Четверта година на годиночку, а так темно. До речі, от під'їхав Віталік, і ми з ним зараз їдемо рибалити. Будете знати, що і куди. Так, гумачки, спінінг і рюкзак. Друзяки, пройшов рік, а цей жердосик ще більший став. Дивіться, який лютововк. <laughs> Вовкулака. Чорний, аж на камері не видно його. Та, потянись. Рік не бачились. Ну, друзячки, погодка сьогодні така собі. Пізнаєте містячок, правда? Бачите, це, як то кажуть, та легендарна стоянка у всім відомому місті. Це, як то кажуть, теплий канал, який вже давно не теплий Бурштинської ТЕС. Друзяки, он Віталік збирається. Віталік, привітайся з підписниками. <laughs> Віталік приїхав з змагань, гарно виступив е, по форелі на чемпіонаті світу. От, виступив гарно, п'яте місце збірна зайняла, тому ми їх привітаємо, а ви втисніть лайкос. Втисніть лайкосик і підпишіться на канал, якщо дивитесь не підписаними. Сьогодні у нас не міняється обстановочка, сьогодні у нас ще гірше, ніж завжди, тому що сьогодні падає дощ, а ще сьогодні так само ще темніше, ніж завжди в моїх відео. Тому сьогодні знову вечірній судак, але просто локація помінялася. Тому не будемо розводити тут, як то кажуть, лишніх слів додати. Будемо рибалити. Зараз вам все покажу. Коротше, друзі, ми з Віталіком вибрали найкращу погоду для рибалки. Дощик, зиму і ніч. <laughs> Дивіться, по снастям в мене Golden Catch Vertex до дванадцяти грам, катушка трьохтисячна Exsence. От, нуль вісім шнурок. Ну, всяке буває. Цього року, до речі, знайомий зловив тут сома на десятку. Чи на двадцять, на двадцять кілограм, не знаю. У мене отакий комплектик. У Віталіка зараз вам покажу. Ну, Віталік з багатої сім'ї. Посейдончик.
До скількох він грам?
До вісімнадцять.
До вісімнадцяти. Стелка! <laughs> Ух, Віталік. Так що такі у нас, друзяки, комплекти. А тут у нас, друзяки, банда інших песиків. Один з них, до речі, мені колись прокусив гумак. <laughs> Але вони там ховаються. Ну ці тузики тут постійно є.
Цей фонарик тут
Твій? Типа тухне від чого?
Ну, ти власні світить, блядь.
Це галімо. Бо той фонарик запасний я виложив.
В машині?
Та. Так, тут у нас
Я що не бачиш де?
рибачки. Чик-чик. Що ти не гавкаєш уже на них? Що, є риба? Скільки трошки? Кілограмчиків десять є? <laughs> Коротше, з вас що хотів, то й довідався. Не клює? От блін, як завжди. Це вам, друзяки, маленьке включення, щоб ви зрозуміли, яка сьогодні погодка. Бачите? Вітерець нехилий з моря, хвиля велика і дощ. Так, почну з воблера. От на... Попробую на таку копію від Беркінга. Покидаю. Так, цей воблер не дав результатика. Візьмемо інквізитора. Попробуємо. Так, цей воблерок у нас також не спрацював. Ставимо оригінальчик під брухоплавочку. Поки що діпові не кидаю, кидаю такі есерочки. Але рибка в каналі ніби є, щось під берегом гуляє. Може, це не судак. Але рибка якась хлюпає. Звісно, погодка сьогодні, друзяки. Як не зловим, то змокнемо. От такий. Опа. Тут канал. Сьогодні тільки чоботи, друзяки, заклеїв. А тут по таких торчить. Капець. Моя улюблена точечка.
Попробуємо з неї. Точніше на ній, бо я вже пару точок покидав. Так, то ми покидали, ніякого результату. Рибка гуляє. Біла рибка стоїть. Може ще немає виходу. Дивіться, такий джеркбейтик. Від Duo Realis вісімдесят п'ять, такий шумна міноха. Спробуємо її. Що, друзяки, заліз я був в такі кушеря, <laughs> в такі камиші. Там, напевно, давно нікого не було. От. Чекайте, на камері якась водичка, треба вам лице повитирати, друзяки. О, коротше, кидав я воблери. Різні кидав вже. Кидав. Всі перекидав. І щось судачок. Відчуваю, що вдаряє по рибі, а судачок не клює. Ну, воблери ми ще спробуємо. Віталіка була покльовочка судака на джиг, тому я попробую, може, на джиг, а може зразу відвід зав'яжу. І попробуємо половити на гуму. Ну а ви підтримайте нашу рибалочку лайкосом, друзі, бо для такого контента треба багато чого натерпітися. Правда, Віталій? І вітер, і дощ, і холодно, і все на купу.
Той, да? Ти пов'яжеш.
Блин, десь як гарно працює водилище.
Ні, не сюди.
Не судак, а підлящ. За хвіст. Бачите?
Очі колір.
Робоча, робоча приманка, Віталій. Ну і от, друзяки, бачите, в мене риба не клюнула, але підбагрився отакий невеличкий підлящик. Більше нічого нема. Судак поки що не клює. А на годиночку вже час клювання судака. Зараз вам скажу. Сім, восьма година. Що, друзяки, подивіться на цього хлопця. Судак! <laughs> Віталік розмочився, красунчик. Вітер чуєте, який дує, так? Судачок клює. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой, чик-чик-чик, покотився. Докотиться чи ні? Знаєш, давай, може, вище чи дай, чи ні?
Не сюди.
Не?
Ні.
Це фанера.
Якщо поклював, він просто забіг.
Ти теж, блін. Судак, судак, кілуха. Дивіться, друзяки. Який карась його. Карасик. Бачите, під нижню губу. Я б не сказав, що він клюнув. Та я щось таке не вірю. Карасі на грушку і на цей. А от є. Ну що, друзяки, користуючись безкоштовним світлом, розповім обстановочку на каналі Бурштинської ТЕС. Обстановочка на каналі така собі. Судачок не клює. Віталік зловив одного судака. Такого ви бачили, якого такий судачище. Ух, здоровий. І я, до речі, підчепив дуже гарного судака. Але він настільки був пасивний, що я подумав, що це забаграний карась. Почав його витягувати, так, форсувати його. І він вискочив наверх і виплюнув приманку, був такий десь, ну, друзяки, давайте, такий десь на кілограмчика півтора-два. От, е, в каналі рибки багато, але бачу, фідерісти взагалі нічого не ловлять, тому отакі от на воблер ні одної покльовки, на джиг декілька карасиків е, в рот. От, і все, пару лящів, отакі от, така, така от риболовля сьогодні. Тому, друзячки, підтримайте, бо більше нікуди не поїду. Підтримайте лайком, поставте цей дзвіночок там, підпишіться на канал. Всім па-па, був радий вас бачити, друзі, був радий вас бачити. І того чорного пса, до речі, був радий бачити.